Для Полісся вигодно. Глина є, пісок є, <laughs> осика є. Ця хата зроблена теж з дров. Ну, сусіди приходили, замірювали, як, до чого, куди. Бачите, як. О. Де, коли, яке на четверо, яке товсте, яке на двоє. Отака стінка, отака кладка, такий раствор. Все точно так у мене зроблено. Тільки що в мене вже покрито доскою. Самі рубали і кору знімали. Тут кора знята на кожному полінові. Поліно має 22 сантиметри довжини. Товщина стінки вийшла 22 сантиметри. Плюс в мене доска, штукатурка, в середньому буде 25.
Коли почав будуватися, було багато скептиків, трошки багато людей, ну що то було за хата така. А ми всі, як друзі, почали допомагати. Змурували, зробили, накрили, от, получився дім. Фінансово вигідно.
Да.
І якщо екологічно взяти, цементу нема, цемент відсутній в стінах, от, цегли нема, це ж дерево і глина.